Привіт! У кожної дитини в дитинстві була коробка іграшок біля ліжка, яку ми висипали на килим у маминій кімнаті і грались доти, поки все не розкидаємо по цілій квартирі. І мама нас не насварить і примусить це все прибирати. Але сьогодні в руки до нас потрапила зовсім інша коробочка, також з іграшками, але такими, про які мріяв би кожен у дитинстві. Всі пацани любили різні стріляльні штуковини. Тоді ми майстрували рогатки зі спеціальної палиці та гумки від трусів. На виготовлення цієї штуковини йшло 5 хвилин, а пакостів ми наробляли на цілий рік уперед. Крутіше рогатки був тільки самостріл, для виготовлення якого з аптечки ми тирили напальчник, який надягали на горловину від пляшки. От і готово. Цією штуковиною ми стріляли всім підряд, але найкращими патронами служила горобина або незрілий виноград. Якщо ним стріляти по мішені, то він після себе залишатиме слід, і ми отримували справжнісінький пейнтбол нашого дитинства. Але крутіше вище переліченого вважалися пістолетики на жовтих кульках. Такі валини могли собі дозволити тільки мажори. Пам'ятаю, у мене був такий у дитинстві, то я ним обстрілював все, що бачив перед собою. Але стрілянина тривала недовго, рівно доти, доки всі кулі не опинялися на підлозі. Зараз таким пістолетом вже нікого не здивуєш, але в нашій коробці є щось серйозніше. І давайте вже дістанемо. Це такий пневматичний бластер. Виріб зроблений дуже якісно, пластик щільний і виглядає він ніби реально прилетів з майбутнього. В комплекті до нього йдуть ось такі патрони, які вставляються в спеціальний тримач під стволом. Щоб вистрілити, потрібно відтягнути ось цей гачок і натиснути на курок. Ці набої дуже м'які і ніяк не можуть нашкодити. А так само є ось такі з присосками. Давайте спробуємо шмальнути ними. Заряджаємося і стріляємо. Це просто неймовірно. Кульки летять з величезною швидкістю і до вікна липнуть з ось таким характерним звуком. Ми вирішили викласти невелику пірамідку зі стаканчиків і постріляти по ній. І виявляється, наш пістолет ще й точний.
Я вдосталь ним настрілявся, і мені стало цікаво, а на яку довжину він стріляє. Ми вийшли на двір і вирішили шмальнути. Беремо рулетку і вимірюємо. Наш пістолет вистрілив аж на цілих 16 метрів. Нехило, як на мене. Загалом, з такою іграшкою я був би щасливий навіть зараз. Ну а наступна забава безпечніша і підійде не тільки хлопцям. У більш ранньому віці ми любили мильні бульбашки. Щоб їх зробити, знадобиться трішки теплої води, а також миючий засіб. Додаємо його у воду. І беремо трубочку для напоїв. За допомогою неї розмішуємо розчин. І можемо насолоджуватися саморобними мильними бульбашками. А ось вам, до речі, лайфхак з дитинства. Щоб бульбашок виходило більше, візьміть гліцерин, відкриваємо його і додаємо трохи в мильний розчин. Розмішуємо це все і дуємо. Після цієї процедури бульбашок ставало набагато більше, але це все-таки бомж-варіант наробити бульбашок. Блатніші могли собі дозволити магазинну приспособу. У багатьох були такі бульбашки в дитинстві, але в нашій коробочці пристрій зовсім іншого рівня. Давайте його розпакуємо. Першою нам попалася баночка з мильним розчином, а також напіврозібрана пластикова штуковина. Одягаємо цю насадку на своє місце. І в комплекті також йшла спеціальна ємність, в яку ми налили трохи мильного розчину. Ледве не забув, перед використанням в пристрій потрібно вставити 3 батарейки. От і готово. Макаємо раніше одягнуту насадку в розчин і натискаємо на кнопочку. І ми отримали справжнісінький бульбашкомет, за допомогою якого можна робити дуже багато бульбашок. Я в житті стільки не бачив. Буквально одне натискання на кнопку, а півкімнати вже у бульбашках. Ми так само спробували надути бульбашок на вулиці, щоб подивитися, як вони відреагують на вітер. І на вулиці це виглядає ще більш заворожливо. Якщо я б таке в дитинстві побачив, то подумав, що це якийсь відеомонтаж у реальному житті. Нереально крута штуковина такий бульбашкомет. Бульбашки бульбашками, але у кожного пацана, крім колекції іграшок, була колекція машинок. Навіть у мене така є. Тоді дуже цінувалися металеві моделі, як ось цей Мустанг. Він дуже добре деталізований і виглядає як справжній. А це Toyota Supra, вона теж металева і з функціонуючими дверима.
Крім японського і американського автопрому, в моїй колекції є ще й радянський, різні Волги, Побєди та інше. А так само я нарив свою модельку танка Т-10. Виглядає він ніби справжній, але грати з ним зовсім не цікаво. А ось це танчик вже побільше, та й ще на радіоуправлінні. У нього башта, що обертається. А так само на ній встановлений ось такий радар. Зроблений танк не особливо з якісних матеріалів, але виглядає просто суперськи. Працює такий від трьох пальчикових батарейок. Давайте затестимо його в справі. По підлозі наш танчик ганяє як скажений. Нам навіть удалося трохи подріфтити. З асфальтним покриттям він теж справляється. В цілому непогана така іграшка. Думаю, кожен пацан буде такий радий. Друзі, а ви знали, що обрані бачили ці гаджети ще тиждень тому в нашому телеграм-каналі, в якому ми публікуємо закадрові моменти, спойлери нових відео, а також багато чого цікавого. Тому раджу перейти за посиланням в описі або сканувати цей QR-код та підписатися. До зустрічі!